Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Послухайте історію про народження Ісуса та свято Різдва Христова. Давним-давно це було. Тихою зимовою ніччю народився Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлієм. Батьки Христа – Діва Марія і старий Йосиф. В місті ніхто не пустив їх на ночлег, і вони знайшли притулок в печері. Про народження Ісуса сповістив ангел, а у небі засіла дуже яскрава зірка. Ось яка це дивна подія. До Різдва готуються заздалегідь, купують подарунки, готують смаколики, прикрашають ялинку. А чи знаєте ви, чому ялинку наряджають саме на Різдво? Послухайте казку. Зібралися дерева поклонитися Христу. Я, пальма дама, дуже знатна, маю я крону чарівну, розлоге листя та ошатне до немовляти простягну. Святе дитя мені всміхнеться, я найвродливіша здається. А я духмяна олива, не всі такі, як я, струнка. Без заперечень, я красива, плоди мої такі смачні. Думаю, нічого гадати, хто кращий, я це добре знаю. На жаль, я не така, як ви, маю лиш голки та шишки. Нема мені чим похвалятись, як перед дитям з'являтись. Така колюча та незграбна зібралася і ти, нахаба, ти до Христа не йди із нами своїми голками й шишками. А раптом шишку не втримаєш і немовля іще злякаєш. У святкову ніч чарівну до Христа іти не смію, не піду до немовляти, буду тут на вас чекати. Ой, ялинонька зелена, тиха, скромна та смирена, твоя вдача люба Богу, тож збирайся і ти в дорогу. За усі твої чесноти станеш ти такої вроди, годі буде і впізнати, дам тобі чарівні шати. В ніч таку святу казкову диво сталося зі мною. Там, де є внутрішня краса, творить Господь такі дива. Тож віднині усі люди шанувати тебе будуть і щороку на Різдво, прикрашаючи житло, будуть ставити ялинку кожен у своєму будинку.
Тепер, малята, ви зрозуміли, чому ми прикрашаємо ялинку і чекаємо на Новий рік та Різдво? А ви допомагаєте батькам готуватися до Різдва? Так, молодці. Зима ступає, тихим кроком кружляє. В вальсі білий сніг з Різдвом Христовим. З Новим роком вітаю щиро вас усіх. До побачення і до нових зустрічей!